Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і сьогодні я їду в село Помоклі Київської області. Село Помоклі знаходиться 25 кілометрів від міста Переяслав, до Києва 95 кілометрів. І ось будинок, який продається. Але спершу хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал. Хто ще не підписався, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І дуже буду вам вдячна за коментарі і вподобайки. Село асфальтоване, під'їзд до будинку теж асфальтований. Так виглядає заїзд до будинку. Брама і з двох сторін гаражі. Гаражі я вам покажу пізніше. Заходимо на подвір'я. Подвір'я рівне, на подвір'ї асфальт. І що я хочу вам сказати, коли я тільки зайшла на подвір'я, мені тут одразу сподобалось. Не знаю, як це пояснити, але тут так затишно. Звичайно, я розумію, що весною або влітку, чи влітку тут набагато краще, ніж восени, але осінь також має свою атмосферу. Троянди вже відцвіли. В цьому будинку ніхто не проживає. Раніше тут жили дідусь з бабусею, тому будинок шукає нових господарів. Хочу звернути вашу увагу на лічильник. Це тут трьохфазне підключення. Це господарське приміщення. Тут дуже багато господарських приміщень, підвали два є. Ну, я вам це все покажу. Тут є на що подивитись. Літня кухня і прямуємо до будинку. Будинок перекритий шифером, стіни дерев'яні, обложені цеглою. Заходимо в будинок. Прямо у нас кімнати, а з лівої сторони кухня і санвузол. Це план будинку. Площа будинку 81 квадрат. Це у нас перша кімната, це як кімната-коридор. Напевно, так правильно, не знаю.
І так виглядає перша кімната. Підлога дерев'яна, в кімнаті два вікна, будинок газифікований, але також можна опалювати дровами. Тут є твердопаливний котел, він стоїть в окремому приміщенні, вам його теж покажу. Меблі, які в будинку залишаються, тому якщо комусь потрібні меблі на перший час, то меблі тут є. Звичайно, вони не нові, але на перший час все необхідне є. Проходимо в другу кімнату. Можу сказати, що мені будинок сподобався. І це, знаєте, треба приїхати і дивитись самому вживу. Тому що коли я бачила фотографії, скажу чесно, що зазвичай буває дивишся фотографії, приїжджаєш, а об'єкт ну, може бути гірший. А тут от мені наоборот, мені краще сподобалось вживу, ніж на фото. І так виглядає третя кімната. Чудова осінь за вікном. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до нього. Коли будинок продається, контакти продавця я удаляю. З приводу ще транспортного сполучення. До міста Переяслав їдуть маршрутки 5 разів в день, також до Києва 2 рази в день їздить маршрутка. Але якщо вам потрібно частіше, ви їдете в Переяслав, ну так я їхала до міста Переяслава, і з Переяслава кожну годину їздять маршрутки в Київ. Тому транспортна розв'язка тут гарна. Проходимо в кухню. В кухні на підлозі плитка.
Холодильник заберуть. Меблі залишаються, холодильник заберуть. Так виглядає санвузол. Звичайно, санвузол потрібно привести в порядок, але скажу так, що основне, що він є, тому що є вода підведена, бачите, є бойлер, каналізація, септик, все є, тому дуже добре, що не потрібно нічого наново будувати. Далі у нас літня кухня. Також дуже гарно виглядає, ну, мені так здається, подивіться, літня кухня вся обложена плиткою, в літню кухню підведений газ. І також в літній кухні, подивіться, яка є піч. Піч працює, тому кому потрібно, може тут також користуватись такою пічкою. Господарське приміщення. Ну, я так зрозуміла, що тут був дуже такий дід-господар. Тут у нього всюди порядки. Ну, я думаю, по відео це видно, тому що все так збудовано з толком, багато господарських приміщень, от все є. І підвал в цьому господарському приміщенні. І потім я вам покажу ще великий підвал. Це майстерня дідуся. Із майстерні вхід в гараж. Гараж я вам показувала, коли на початку відео, що заїзд з вулиці, заїзд з дороги. І так виглядає гараж. Бачите, все цегляне, в такому добротному стані. Далі проходимо в підвал. Підвал також колись побудований, великий. І що мені ще сподобалось, він високий. От тут навіть не потрібно нагинатись, коли ви заходите в підвал. Це перше приміщення. Друге приміщення для зберігання буряків, картоплі.
І третє приміщення для зберігання закруток. Це у нас хлів. Тут колись тримали корову, тому тут є місце, можна тримати дві корови, телятко, місце для всього є. Якщо люди планують займатися господарством, то тут є все для цього, тому що є де тримати корову, курей, свиней, зерно, є січкарня, є для зерна, не знаю, як це правильно називається, оце для зерна, корморізка, все є. Це курник, а це для свинок. Бачите, для свинок, і там двері, щоб вони на вулиці гуляли, там окремо загорожа. І ще хочу сказати, що світло всюди підведене світло. В підвалі, в гаражі, там, де кури, для свиней, всюди є світло. Повертаємось на подвір'я. І ще одне приміщення, це, напевно, тут колись сіно зберігали. І земельна ділянка. Земельна ділянка 50 соток. І біля городу ще зроблена така загорожа для курей. І хочу вам показати котел. Це окреме приміщення для котла. Ви можете, хочете користуватись котлом, палити дровами і будете опалювати весь будинок, а хочете, будете користуватись газом і опалювати газом весь будинок. Тому дуже зручно, тому що є два варіанти, кому який підходить. І ось бочка стоїть, я не запитала в продавця, але мені здається, що це, напевно, літній душ, тому що шланг стоїть. Ну, може, я помиляюсь, але мені так здається, що це, напевно, літній душ. Альтаночка, щоб влітку тут сидіти за столиком, є столик, лавки.
Ціна будинку 11 тисяч доларів. І ще покажу вам будинок з іншої сторони. Я вже показувала, що це зробили для курей. Влітку тут тримали курей. На вулиці ще також є два туалети. Ну, я ще не бачила, щоб було десь два туалети. Тут два туалети, напевно, один жіночий, один чоловічий, і вхід в інший гараж. Це гараж для трактора.